Приїхали тільки в Чернігів, і от джерело живлення світла привезли з собою, тому що вся вулиця темна. Он тільки позаду мене працює заклад, і темнота, темнота. І оце що це? Ще один заклад чи що це? А, ну, да, це підсвіточка біля закладу. Коротше, і от світло від фар машин. Осліпітельно. Розкажемо детальніше завтра, бо зараз темно, страшно і взагалі нічого не видно. Ранок починається з кави і гулу генераторів. Усім привіт! Ви дивитесь bihus Info, я Світлана і ми в Чернігові. Чому ми тут? Тому що Чернігів цієї осені бачив вже не один блекаут. Хоча, стоп, чи можна казати «бачив блекаут», бо було ж темно. Ну, коротше. Давайте, щоб я не все казала у вступі, перевіряйте підписку на наш канал, поставте дзвіночок, якщо досі він у вас не стоїть, аби не пропускати нові відео. А ще поставте вподобаєчку і полетіли. Почнемо ми з недовгого дисклеймеру. Тут ви бачите мене у Києві, бо цей шматочок я дописую вже після поїздки, але правильно буде дещо пояснити. Поїхали ми до Чернігова, бо з усіх усюд почали сипатися новини про новий блекаут. І місто на межі катастрофи. Ставало тривожно і в інших областях. По різних анонімних телеграм-каналах неслися передбачення про нову найтяжчу зиму. Зароджувалася паніка десь на підсвідомості у одних, та цілком реальна панічка хапала інших. Власне, тому на спільній нараді в ньюзрумі і вирішили, а давайте покажемо, як воно. І чесно скажу, перед поїздкою готувалися до найгіршого. Взяли з собою навіть спальники, щоб не замерзнути вночі. Це при тому, що спати ми збиралися не на вулиці, а у готелі. А так як ми вже повернулися, можу вам спойлернути. Репортаж вийшов досить світлим, в сенсі набагато позитивнішим, ніж ми очікували. І, зізнаюся, були навіть сумніви, чи показувати вам це відео в принципі. Але, як бачите, все ж вирішили показати. Адже причин для переживання все одно достатньо. Ми от у Києві ледь знайшли місце, щоб гул генераторів не заважав зйомці. Тому, видається, достатньо причин для осмислення, перш за все для влади, ситуації з енергопостачанням в Україні. Ну все, я обіцяла коротко, тому далі дивіться на Чернігів.
Чернігів – місто без світла, без води, дуже слабке постачання газу, без тепла, мінімум згадок про місто в новинах. Шахеди залітають як до себе додому, постійні обстріли. Переїхали з Києва в Чернігів, бо тут спокійніше. Тепер сидимо без світла та слухаємо шахеди. Чернігів, світла, води немає. Це ви бачите і знаєте без каналів. Чернігів у повному блекауті, знову повернувся клятий березень 22-го. Вчора, коли весь Чернігів лишився без світла, вперше за 3,5 роки я немов знову опинилася у березні 22-го. На вулиці темно, немає світла і зв'язку, вдома холодно і немов ця темрява ніколи не закінчиться. Усі ці дописи про 20-21 жовтня у Чернігові. Цей день містяни запам'ятали надовго, бо в цей день стався блекаут. Але за цю осінь, на жаль, не перший, бо на початку жовтня теж була аналогічна ситуація, коли люди залишилися без електропостачання практично в тотальному блекауті. Сьогодні 24 жовтня, і, як ми бачимо, місто живе за графіками відключень. В сенсі світло і вода є, але за графіками. І чимось загалом ситуація нагадує Київ. Але працює електротранспорт, працюють світлофори, працюють заклади у місті, гудуть генератори, звісно. Але загалом ситуація виглядає контрольованою. Тут варто сказати, що 19 жовтня росіяни обстріляли Чернігівщину. Зокрема, завдали удару по енергооб'єкту в Корюківській громаді Чернігівської області. Після цього і почалася оця нова хвиля проблем з електропостачанням по всій області. Наступного дня, 20 жовтня, росіяни знову завдали удару шахедами, дронами, також по енергетичній інфраструктурі Чернігівської області. Після чого без світла залишилася північна частина області. Але з оцього 19 жовтня і понині немає світла в одній громаді області. Це Корюківська громада. Уявіть, 4 доби без світла. Що робити ці 4 доби? Коротше, ми поки що не уявляємо, але поїдемо туди і покажемо, як це все виглядає вживу. Так, ну ми в дорозі на Корюківку, і поки ми їдемо вже вдруге за час нашої дороги, повітряна тривога в Корюківському районі. Один раз був відбій, але досі тривога, і ми досі туди пилячимо. Ну що ж, окей, але складність в тому, що коли повітряна тривога, навігація збивається. А ми геть не місцеві, ні. І ми просто, щоб з Чернігова виїхати, нам вже було дуже складно, тому що ми кружляли отако, я не знаю, по яких вулицях, але якось виїхали і їдемо в правильному напрямку.
Ще знайшла допис міського голови Корюківки Ратана Ахмедова, і він, до речі, каже, допис за сьогодні, за 24 жовтня, і він каже, що гарантоване водопостачання з 6 до 21 години. Підзарядити гаджети можна в будівлі Корюківської міськради, Корюківського ЦНАПу, холі мистецької школи, офісу КП «Благоустрій» і будівлі ДСНС. А також попереджає, що мобільний зв'язок та інтернет працюють нестабільно. Приїхали в Корюківку. Що можу сказати? Ну, принаймні, зв'язок є. Мобільний інтернет також є. Ну, магазин одягу працює, наприклад. Там стояв банк, і біля нього генератор, він гудів, але теж працює. Укрпошта, відділення теж працює. Там люди не захотіли говорити, бо маленьке містечко завжди так реагує на журналістів. Ні, ми вам нічого не розкажемо, бо я ще працювати хочу. Коротше, от чому корупційні історії дуже важливі і для маленьких населених пунктів. Так, а тут нічого нема, майже нікого. Ну, так тому що на ринок треба раніше приходити, а не оце. Давайте хіба запитаємо. Добрий день. А ми журналісти з Києва, приїхали знімати, як у вас тут зі світлом погано. І з того, що ми знаємо всі, що 96 годин громада без світла, правда?
Ну, було таке, да.
А зараз, ну от сьогодні, 96 є.
Ну, є.
По графікам, погодинно?
Ну, вчора не виключали взагалі.
Не виключали взагалі?
Так,
Це вдома чи тут?
ну, вдома.
Ага.
Ну, це ж я за все місто ж не скажу. Ні, ну блекаут був. Був із неділі, із 3 часов дня.
Ага.
І з 3 часов дня в неділю не було, цілий понеділок не було, і вівторок не було, аж тільки в кінці, в середу, мабуть, тільки включили.
Ага.
От і рахуй.
Дякую вам. Я сподіваюся, не буде у вас надалі таких проблем.
Ну, я надіюся, що буде все краще.
Да, хотілося б.
На краще.
Що робить? Тут у когось взагалі проблеми є? Я не розумію. Які 96 годин без світла? Ну, кажуть, що да, ну, відключення є, ну, графік є, ну, я реально не розумію. Ну. Коротше, я дзвоню меру.
Алло, пане Ратане, вітаю. Мене звуть Світлана, я журналістка bihus.info. Ми тут приїхали в Корюківку, щоб зняти репортаж про місто без світла. І ви писали на Фейсбуці багато, і в медіа багато про 96 годин без світла. То питання наступне. Чи ви на місці, чи могли б ми з вами зустрітися? Може, ви нам розкажете детальніше, що у вас тут відбувається і які справи? Так, Світлана Стеценко. Правда? <laughs> Це приємно. Каже, о, а я вас дивлюся. З мером Корюківки Ратаном Ахмедовим поговорили телефоном. Він запевнив, ситуація досі складна. І усе, що зараз заживлене, працює від генераторів. Перш за все, уся критична інфраструктура. Напруга досі слабка. Між іншим, ці слова підтверджували і містяни, що включити одночасно чайник і мікрохвильовку – це вже занадто для них у цих умовах. Натомість нам вдалося поговорити з очільником районної військової адміністрації Павлом Мірошниченко.
У нас вже протягом цих більше 3 років вже відключення аварійні були. Але такого масштабу ще не було на території району.
Чим це сильно виділялося з попередніх разів?
Ну, в порівнянні, якщо взяти минулий рік і цей, то проліт БПЛА ворожих через територію району збільшився в 3-4 рази.
Це по дальності,
Ні, це по кількості.
по кількості.
По кількості прольоту через територію району.
Підготовка якась була до цього опалювального сезону, враховуючи і розташування, враховуючи ці постійні атаки?
У нас 83% всіх бюджетних установ опалення на твердому паливі. 83%. Я не знаю, можливо, десь там, в Західній Україні, там, на Львівщині, там, де ліси і так далі, можливо, там, де щось більше є. Ну, сумніваюся.
Отож, ми трохи набігались за сьогодні, дуже змерзли і тому зайшли всередину попити какао, і тут я вам якраз все і розповім. По-перше, варто сказати, що реальна картинка і віртуальна її версія, це трошки різні речі. Поясню чому. Ні, не подумайте, проблема є, електроенергії недостатньо, є відключення, і люди в холоді, без світла, без зв'язку і інтернету можуть перебувати годинами. Це не ок. Але чому тоді так відрізняється оця картинка в соцмережах і в реальності? Ну, бо ми поговорили з містянами і там, і там, ми поговорили з мером Корюківки, і, здається, місцеві не настільки вже критично сприймають Цю халепу, бо це в 22-му році для нас усіх це була халепа, а зараз халепа вже перестала здаватися халепою. І ми, коли живемо в халепі, ми не називаємо халепу халепою. Але не так все погано, буде гірше. Тому давайте ж тепер до того, як оця ситуація стала можливою. Звісно, це наслідки влучань російських безпілотників. І першочергово винний у цьому всьому кончений сусід з півночі. Але зараз же не 22-й рік, правда? Це ж було вже. І, мабуть, всі переконалися, що цей самий сусід не припинить спроби зіпсувати нам життя ще більше, ніж зіпсував вже. У цьому контексті є кілька гучних заяв минулих років, які мають відношення до ситуації зараз на Чернігівщині. Та й не лише, якщо чесно, а ще на Харківщині, в Кривому Розі та в інших містах України, яким наразі пророкують тяжку зиму. От, наприклад, одна з таких заяв. Україна має чіткий план, як збудувати до 1 гігавата потужності газової генерації до кінця 2024 року. Про це заявив президент Зеленський торік у Берліні перед міжнародними партнерами. Тоді йшлося про маневрову газову генерацію для підтримки енергосистеми. Простими словами, це мали бути такі собі міні-ТЕЦ. Це такі окремі генератори, які досить великі у порівнянні зі звичайним генератором, який ви звикли бачити біля кав'ярень та магазинів, і досить невеликі у порівнянні з електростанцією. А це надто ускладнює одним ударом шахеда знеструмити багатотисячне місто, бо такі установки значно легше роззосередити і захистити. І така децентралізація системи підтримки енергосистеми могла б сильно допомогти зараз прифронтовим регіонам, зокрема і Чернігівщині. Коротше, за план п'ятірочка, але самими планами, по-перше, не зігрієшся, а по-друге, він виявився халепою. За оцінкою експертів з енергетики, до грудня 2024 року було побудовано хіба третину із цього обіцяного гігавата. Але як же так сталося? От колеги із «Економічної правди» пишуть, що у 24-му держава навіть мала план, як побудувати потрібну генерацію. За задумом, оператор системи «Укренерго» проводить розрахунки, скільки і на якій території бракує генерації, після чого відбирає проєкти на будівництво. Тоді, у 24-му, «Укренерго» навіть провело перші аукціони. Але потім сталася зміна керівництва «Укренерго». Тодішнього очільника «Укренерго» пішли з посади. Ми про це теж, між іншим, окремий випуск робили, бо був нічогенький такий скандал. В описі шукайте посилання і ходіть подивіться, якщо пропустили. Так, після звільнення очільника «Укренерго» Володимира Кудрицького, за даними «Економічної правди», Міністерство енергетики на чолі тоді ще з міністром Германом Галущенком раптово вирішило зробити свій конкурс.
Визначили своїх переможців, але от яка штука, на цьому все і зависло. Абсолютно все. І сам конкурс, і, звісно, побудова додаткової генерації. І окей, якщо з цим блекаутом начебто впоралися, пережили, оговталися. Так, є графіки відключень, але можна знову посидіти в кафе ввечері в Чернігові, випити какао, потім вийти на вулицю, там, де немає вуличного освітлення, але принаймні працюють світлофори. Але чи впевнені ми у тому, що така ситуація, як у Чернігові, не повториться в інших містах? Питання риторичне. Отака от сумна фіналочка вам. Але нарешті хочеться допити оце от холодне какао, яке занадто зменшилося за той час, поки ми пишемо ці підводки. Так, із холодного у Чернігові виявилося хіба какао. Я ж казала, що ми очікували сильно апокаліптичнішої картинки, але Чернігів тримається. І ви носа не вішайте, не дайте росні привід радіти, а краще підтримайте донатом наших військових. Тут ідеальний момент, аби попросити вас долучитися до збору на Мавік 3Т для спецпідрозділу НГУ на Донеччині. Потрібно 185 тисяч гривень. Наразі 2/3 суми вже зібрали, залишилося небагато, тому долучайтеся, посилання в описі під відео. Дякую і побачимось!